Продовжуємо захопливий процес моніторингу відбудови Ірпеня. Сьогодні у нашому фокусі ще один будинок у центральній частині міста. Ось він. З вулиці, здається, не все так і погано, принаймні є свіже утеплення. Але це лише перший погляд.
З другої сторони від дороги взагалі нічого не зроблено. Кажуть, що вже грошей нема. Ну і так пів будинку готово, пів будинку чекає своєї черги.
Капітальний ремонт цієї дев'ятиповерхівки профінансовано з фонду ліквідації наслідків збройної агресії ер еф – майже тридцять мільйонів гривень. Тобто гроші на нього виділили саме тому, що будинок постраждав у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року.
Приліт був у восьму на цьому поверсі, з цієї сторони восьмий, на восьмий поверх. Стіни від вибуху прогнулася панель між дев'ятим поверхом і восьмим. І люди з цього будинку, теж є, в принципі, можна знайти свідків, які жили. Мені казали, що вони бачили, як воно сюди залетіло.
Однак існує й інша версія пошкодження, про яку багато говорять у місті. Відповідно до неї, тут вибухнув газовий балон. Сталося це у тому ж березні двадцять другого року. Мешканець квартири загинув, а сусідні тоді порожні помешкання постраждали від цього вибуху і пожежі. Ось ці квартири зараз, тобто місце, де вони були. Зверніть увагу на цей шматок тенту, з ним буде пов'язана одна майже детективна історія. Загалом же аварійними з третім ступенем ушкодження у цьому будинку визнали шість квартир.
Коли ходила комісія, казали, що треба зносити три поверхи для того, щоб построїти нормально, щоб все було, то треба зносити три. Але потім якось по плану наш сьомий поверх остався десь, десь остався і про нас взагалі забули.
Тобто чотири квартири демонтували повністю, а дві загубили. В одній із них майже двадцять років мешкала Наталя з родиною.
Коли я вже з цим прорабом почала спілкуватися, з Русланом, він навіть не знав про існування моєї квартири взагалі. В нього був шок, і в мене був шок. Бо моєї квартири взагалі не було навіть в проєкту.
Ось такий вигляд має квартира зараз.
Мені сказали, подасте на її відновлення, получите триста тисяч, ну і буде все добре. Я кажу, а на що мені хватить цих триста тисяч, щоб таку квартиру привести до ладу?
Ну, тут же ж все, сантехніка, електрика, все, ну, все треба міняти, абсолютно.
Більш того, після знесення двох поверхів восени дві тисячі двадцять четвертого року квартира Наталі стала величезною проблемою для сусідів.
Від наших квартир страдають люди, які тут проживають.
Коли цьогоріч у будинку увімкнули опалення, у порожній і ніби відключеній від комунікацій квартирі прорвало трубу. Почався потоп.
То вода йшла з сьомого поверху до першого. Все залито, калюжа була на першому поверсі, у нас ось тут все текло, капало. На кухні стояла калюжа, і так само в туалеті все лилося, капало, все було мокро.
І прорив труби в незаселеній квартирі не єдина причина затоплення цього під'їзду. Тут таке трапляється вже не вперше. Для того, аби начебто убезпечити будинок після демонтажу верхніх поверхів під час негоди, тут натягнули ось такий тент. Але чи впорається він зі своєю задачею, залишаються питання.
Прийнято рішення так щодо консервації тієї частини будинку, де був проведений частковий демонтаж.
А ще мешканці цього під'їзду нині скаржаться на дивний, страхітливий стукіт, підозрюючи, що причина у тій самій незнесеній квартирі. Доказ, що вказував на походження цих звуків, ми виявили таки у квартирі Наталі. Ось так буквально оживає газова труба під час сильного вітру. Але що насправді впливає на таку поведінку труб, можна побачити трішки вище. Такий вигляд мають комунікації на тепер уже даху будівлі. І як буде вирішуватися ситуація, мешканці не знають.
Нам ніхто нічого не розказує. Ми не знаємо взагалі нічого, що далі буде по нашому будинку. Ніякої інформації, зустрічі, нічого немає. Абсолютно.
Зводити нові квартири на стінах, що вкриті тріщинами, не надто безпечно. А про знесення ще одного поверху у цьому під'їзді зараз мова не йде. Зате при відкритому доступі на місце демонтованих квартир, у чорних від кіптяви стінах тут стоять нові вікна. У інших під'їздах, де вигорілих квартир немає, капітальний ремонт має свої проблеми.
Обіцяли, що буде повністю відреставрований під'їзд, пооббивали всю краску, яка лежала рік. Потім люди вже самі просто, хто в себе біля дверей поприбирали, і на тему все скінчилося. Обіцяли, що утеплять всі балкони, потім по факту виявили, що просто мають поставити вікна.
Заміри вікон, кажуть мешканці, зняли ще в лютому дві тисячі двадцять четвертого. І в березні вже мали поставити нові вікна. Однак минув майже рік, а вікон ніхто так і не побачив.
В другому під'їзді поміняли ліфт. Це найбільший прогрес на весь будинок.
Тут досі не зроблені відливи, газові труби навіть не почищені і не пофарбовані, а усі роботи ніби завмерли.
Є велика проблема зараз в людському факторі. Підрядним організаціям далеко не всіх співробітників вдається забронювати. В свою чергу велика кількість робітників зараз на фронті. В цьому так само Є затримка по кожному з будинків, які є.
При цьому завершити роботи на майже тридцять мільйонів гривень тут планують у дві тисячі двадцять п'ятому році. Будемо стежити.